Вітаю! У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів на Audi A шість allroad C сім. Це стандартний комплект перед і зад. Фітінги у нас однакові, що на передку, що на задку. До супорта йде подовжений палець з різьбою М десять крок один. До кузова йде внутрішня різьба з внутрішнім конусом М десять крок один. На задньому шлангу один локатор, на передніх два. От. Подивіться, який довгий передній шланг. Іноді запитують, як буде відчутна різниця при заміні резинових шлангів на армовані. Так по, по, при такій довжині буде дуже суттєва різниця. При тому ще, що власник на цьому автомобілі ще й замінив супорта. От. Так що, якщо вам потрібні стандартні комплекти армованих гальмівних шлангів або комплекти, у яких щось потрібно змінити, замінити фітінг або довжину шланга, ми можемо в цьому вам допомогти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.